Я дуже радий, що у вас вийшло побачити свою фантомну чашку. Зараз ми будемо її вчитись торкатись. А та сама вправа. Поставте перед собою чашку, руки на коліна чи на поручні, закрийте очі і спробуйте, по-перше, побачити цю чашку перед собою, так, як ми тільки що бачили в попередній вправі. А потім тою фантомною рукою, яку ми розхитували, попробуйте цю фантомну чашку взяти. Я знаю, звучить дивно, але спробуйте. Точно та сама, пам'ятаємо, та, що таке фантомна рука? Оця рука, яка лишається в фантомному просторі, коли ми фізично зсунули. Та сама рука, якою ми розхитували, робили рухи вперед-назад. Тою самою рукою з закритими очима візьміть цю чашку. Не задумуйтесь як, просто візьміть її. А коли у вас це вийде, попробуйте зробити з нею якісь маніпуляції. Спробуйте її там покрутити в руках, потерти її, покрутити її перед очима, запхати в неї пальці, відчути, що в неї там всередині. По мірі того, як ви будете її торкатись, у вас перед очима картинка яскравості цієї чашки буде ставати більш чіткою. Наразі ваша задача просто цю чашку мацати.